Друзі, усім вітання на каналі Faina Rybalka. З вами я, Nazar Harmatiuk, і сьогодні приїхав на невеличку річку в Нижній Івачів. Буду пробувати ловити окунця сьогодні когось, можливо, якусь зловлю щучку ще, але про це згодом. Сьогодні виїхав разом з братом і хочу перевірити, що буде краще працювати. Чи буде працювати краще дропшот, чи буде працювати краще джиг-ріг. Так, ну що, прийшли, перша точка. Зараз буду пробувати тут щось, якусь рибку вицепити на джиг-ріг. Брат став вже там далі по течії і пробує ловити на дропшот. Так, ну от. Будемо зараз переходити. Тут насправді тече така невеличка річка. Ну, не річка, такий потічок, тому потрібно бути обережним, тому що можна начебто тверде все можна переходити. Перейшли. Стали ми трошки попити чайочку теплого, тому що пальчики замерзають. Заодно поставив акумулятор для GoPro на зарядку трошки. Зараз поп'ємо чаю і плануємо трошки пройтися туди далі, вниз по течії річки і спробувати там щось половити, оскільки ну, тут ми обкидали вже десь хвилин 15-20, напевне, і результатів в нас не було. Ну, було пару подьоргувань якихось, але такого більше нічого. Тому зараз ми підкріпляємось чаєм і будемо топати через оці камиші туди і там пробувати щось зловити, в надії на те, що там, можливо, трошки менше людей є завжди і є можливість більше щось трошки зловити. От нам зараз потрібно буде пролазити через оці всі джунглі такі, через цей камиш. І це завдання не з легких, як на мене. Проходячи по таких камишах, потрібно бути дуже обережним на спінінг, тому що його можна легенько вдарити десь і буде по спінінгу.
Трошки ламається лід. От, але чого тільки не зробиш, щоб зняти якийсь контент і показати вам у відео. Там є дві непоганих точки, які я хочу спробувати обловити. Такий там невеличкий місток. Зараз ми підемо туди, там спробуємо щось піймати. І потім будемо зміщуватись по чуть, по чуть, по чуть назад. Є? О, ось там щось тяне в нас. О, окунець є вже один. Перший окунь. Ану, прокоментуй.
Відкрили сезон. Я в шоці. <laughs> Я не очікував, що з першого закиду. Перший закид, значить, далі рибалка може не задатися.
Не задаться або задаться. Ну, власне, побачимо зараз.
Ну, я в це не вірю, так. Так,
Рибу ми відпускаємо, правда?
обов'язково.
Ану, покажи.
Оп, як там правильно? Оп. Він не в настрої сьогодні.
Не в настрої, да. У нього голова болить.
Відпустимо, так.
Відпускаємо. О, пішов, красавець. Ну що, з першою?
Да. Дякую.
Типа, час, коли воно вийде. Типа, о. От такий ай-яй. Щучка. Опа. Так, друзі, таку зловили зимову щучку. Ух ти, щоб ми зараз не провалилися з цією щучкою разом. Ну, такий прям ударчик зразу був відчутний, що це вона. Знімати, в мене є така спеціальна рукавиця, я вже показував. От. Раз, взяли, зловили і все, і вона нікуди від нас не дінеться. От, і зараз ми її відчіпимо. О, є, відчепили. Рукавиця, до речі, досить класна. І погляньте, в неї, от бачите, на плавниках п'явки такі є. Бачите, одна п'явка, друга п'явка. І це означає, що щука дуже неактивна зараз взагалі. Так, друзі, от така рибка. І давай, іди от. Опа, і пішла під лід. Ну що, вже сьогодні є вже у нас дві рибки. Одна риба у нас у Устима, у брата, і одна у мене. Тому поки що у нас 1-1. Устим ловить на дропшот, а я ловлю на джиг звичайний. Поки що 1-1.
На рахунок акції. Там.
Ти розумієш, проблема ще в тому. О!
Так, от ще окунця такого зловив, теж на дропшот. Вже такий він трошки більший. І от не на дропшот, а на джиг-ріг я його зловив. От дивіться, який окунець прикольний. Та-дам! Коняра. Так, давай, окуняра, лети в воду. Так, поправляємо і погнали далі. Бачите, друзі, дуже важливо, навіть от зараз трошки важко, бо обмерзає дуже шнур, але все одно дуже важливо, якщо є можливість, їхати на рибалку. Дує вітер, їдьте на рибалку. Тому що от як відео ви побачили, там просто от, що було пару хвилин буквально такого шторму. Я не знаю зараз, чи мене видно, чи ні, повністю весь в снігу. Таке дме, вітер дує. Ну, мені комфортно, якщо чесно, в костюмі, але блін, ну погода така собі, можливо, через то і нічого не клює. І зараз погода просто надзвичайно класна. Ну, трошки холодно, буває. Оп, є ще один. Ух ти. Давай, давай, давай сюди. Опа, і ще один окунець. Бачите, просто з другого закиду і є ще один окунь. І завжди потрібно переміщатися і шукати якісь місця, тому що от ми були на попередній точці, і у нас було кілька клювань всього лиш. Тобто була одна щучка і був один окунь в брата. Буквально недалеко від берега, далеко кидати не потрібно. Хоч оцей спінінг Blue Current 3, 74, він взагалі-то не розрахований для джига. Проте, ну, так руки вже мені свербіли його випробувати, що просто капець. І я ним зараз стараюсь тут джигувати. Хоча в планах у мене це X-Tune, але поки що, ну, опа, є. Опа, так як я казав. Просто він стоїть біля берега і його можна отак от пробувати вицепляти. У планах в мене X-Tune, але X-Tune трошки коштує грошей, і хочеться назбирати гроші на нього і тоді вже ловити. Тому що, спробувавши японські палки, щось я вже не дуже хочу вертатися на щось інше.
Зараз я поставив дропшот, і клювання почались. Тобто, можливо, від того, як стоїть приманка, під яким кутом, також багато чого залежить. Опа, є. Є ще один. Раз. Давай, давай, давай. Опа. О, дивіться, це ж і побільший трошки. Тобто клює практично на кожному закиді зараз. А хоча обходили багато точок і клювань, ну, не було. Просто от він зараз сюди вийшов, можливо, і... Давай, відпускай приманку, відпускай. Такий гарний конець. Друзі, кому подобається, ставте лайки. Стараюся для вас, тому що реально ходимо, холодно, руки вже отакі червоні, але все ж таки не покидає нас надія, що щось можна більше зловити, якусь трошки більше крупнішу рибу. Тому не соромимось, ставимо лайки, коментуємо. Кому не подобається, ставимо дизлайки. Окунь іде в воду. Давай, пішов. Опа. Зараз хтось напише, сильно кинув окуня. Є ще один. Ай! Зачепився. Ай! Відчепився хоч добре там. Так, відчепився і в воду впав. Супер. Зараз ми перевіримо, чи він впав у воду чи ні. Так, упав, все гаразд.
З рибою все в порядку.
З рибою під час зйомок цього відео ні одна риба не постраждала. Кунець, ну вже менший розмір. Бачите, тобто стояли якісь більші окуня, вони атакували. Зараз трошки ми тут половили на цій точці і більші окуня з точки зникли, тому що їх зловили і відпустили, десь поплили на другу сторону собі. Коротше, виходимо, бо вже починає бути холодно, я вже сам починаю підмерзати, не знаю, як ти. В руки? Ну що, друзі, закінчив я на сьогодні свою рибалку. Зараз збираємось, їдемо додому. Всім дякую за увагу. Також хочу нагадати вам за збір, який я збираю для своїх друзів, які в силах спеціальних операцій зараз боронять нашу землю, захищають наш суверенітет. Тому, кому не шкода, хто має можливість, будь ласка, долучайтесь до збору. Посилання на Монобанку буде під цим відео.
А я вам бажаю хорошого дня, гарних вихідних. З вами був я, Назар Гарматюк, і канал Файна Рибалка. До зустрічі! Слава Україні!